Міні-упс для роутера. Що йде в комплекті та як ним користуватися. Ось такий міні-упс на п'ять, дев'ять, дванадцять вольт на десять тисяч чотириста міліампер годин. Так, що йде в комплекті? В комплекті йде два кабеля. Один одинарний, другий, ось де бачите, двойний розгалужений. Навіщо це потрібно? Це якщо вам потрібно і Wi-Fi, і оптоволокно підключити, йде обидва приводи на дев'ять або дванадцять вольт. Тому ви його підключаєте під одне, під один вихід і відразу запитуєте два приводи. По блоку живлення. Блок живлення, ось такий блок живлення, в комплекті не йде, але він підходить від Wi-Fi роутера. Він йде на дванадцять вольт на нуль цілих п'ять десятих ампера. Ось дивіться. Ось. Ось де. дванадцять вольт, нуль цілих п'ять десятих ампера. Вход. Що пишеться тут в інструкції? Вход дванадцять вольт, два ампера. Не більше, тобто не більше двох ампер, що ви повинні до нього підключати. Якщо підключите чотири чи п'ять ампер, може згоріти. Ну, тобто, розумієте. Далі. Він йде повністю автономний. Підключили, все, забулися за нього. Єдине, що б я рекомендував, перед тим, як його використовувати, повністю зарядіть його, без навантаження. Просто зарядіть, не підключаючи Wi-Fi роутер і модем. І все, і користуйтеся. десять тисяч чотириста міліампер часов, п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Все, будь ласка, користуйтеся.